Я пізнаю світ, урок сімдесят четвертий, тиждень дев'ятий. Тема уроку – водойми Дніпропетровської області, водосховища і канали. Помилуйтеся красою найбільшої річки України, переглянувши відеофрагмент «Політ над Дніпром» з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яким ви побачили Дніпро у відеофрагменті? Ознайомимося з вами з уривком повісті Миколи Гоголя «Страшна помста» в перекладі Максима Рильського. Прочитаємо текст пошепки разом із диктором. Увага!
Чудовий Дніпро у тиху погоду, коли вільно і плавно мчить крізь ліси й гори повні води свої. Ані ворухнеться, ані прогримить. І, здається, неначе увесь вилитий він із скла, і неначе блакитний дзеркальний шлях, без міри в ширину, без кінця в довжину, плине і в'ється по зеленому світу, розкішний, немає рівної йому ріки на світі.
Які почуття викликає цей текст? А яка картина постала у вашій уяві, прослуховуючи цей текст? А як ви думаєте, чи вдалося авторові відтворити красу Дніпра?
Добре. Попрацюємо з вами із цим текстом як справжні мовознавці. Давайте пригадаємо, що таке прикметники. Так, прикметник – це самостійна частина мови, яка вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Давайте з вами у цьому тексті підкреслимо прикметниками, якими автор описує Дніпро. Так, чудовий, розкішний. Так, підкресліть ці прикметники. А тепер спробуємо позначити у виділених словах закінчення, основу, корінь та суфікс. Чудовий, закінчення «ий», чудов – основа, чуд – корінь, ов – суфікс. Дуже добре. Тиху. Так, закінчення у, основа тих, корінь тих. А тепер поставте відео на паузу, самостійно позначте закінчення, основу, корінь та суфікс у словах блакитний, зеленому, розкішний. Давайте з вами перевіримо. Блакитний – закінчення «ий», основа блакитн, корінь, блакит, н суфікс. Зеленому – закінчення ому, основа зелен, корінь, зелен, так, розкішний, закінчення ий, основа розкішн, так, префікс роз, кіш у нас корінь і н суфікс. Позначте. Дуже добре. Попрацюємо з вами з навчальною одиницею, прочитаємо її та відтворимо із пам'яті. Дніпро – найбільша річка України і четверта за довжиною річка Європи. Це головна річка Дніпропетровської області. Поставте відео на паузу та відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас восьма.
Пригадайте, як показують річки на карті, та оберіть правильну відповідь. Річки на карті показують від витоку до гирла чи від гирла до витоку? Так, від витоку до гирла, тобто від початку річки до її впадання у іншу водойму. Попрацюємо з вами із фрагментом політичної карти Європи. Знайдіть на карті витік річки Дніпро. Так, ось він можемо бачити. А тепер знайдіть гирло річки Дніпро. Так, впадає в Чорне море. Покажемо з вами на карті цю річку. Пригадуємо, річку показують від витоку до гирла. Показуємо ось Дніпро річка, від витоку йде і до гирла. Тепер давайте спробуємо з вами назвати країни, територію яких протікає Дніпро. Так, Дніпро бере початок на території Росії, протікає територією Білорусі і тече територією України. Так, давайте з вами спробуємо, користуючись цим фрагментом політичної карти Європи, заповнити таблицю. Отже, річка Дніпро, країна, на території якої розташований витік річки, тобто початок річки. Так, це Росія, країни, якими протікає Дніпро. Так, це Україна, Білорусь та Росія, країна, на території якої розташоване її гирло. Так, це Україна. І море, у яке впадає річка, це в нас Чорне море, так. Дуже добре. Виконаємо з вами хвилинку математики та допоможемо Бобу записати все, що в нас пов'язано з математикою. Бобу написав довжину Дніпра у вигляді суми розрядних доданків. дві тисячі додати двісті додати один. Позначте це число. Так, це в нас буде дві тисячі двісті один. Відповідь Б. А тепер ми запишемо цю довжину у метрах. Ми знаємо, що один кілометр у нас, так, один кілометр – це тисяча метрів. дві тисячі двісті один кілометр у метрах, як це ми записуємо, запишемо? Так, ми знаємо, що у одному кілометрі у нас тисяча метрів, то тоді у нас до двох тисяч двохсот одного ми допишемо ще три нулики.
І вийде в нас яке число? Давайте прочитаємо. Пам'ятайте, якщо ми не знаємо, як прочитати, ділимо на класи, по три класи із права наліво. Так, вийде два мільйони двісті одна тисяча метрів. Ширина Дніпра подекуди сягає одна тисяча п'ятсот метрів. Напиши це число у вигляді суми розрядних доданків. Так, це тисяча додати п'ятсот. А тепер спробуємо виконати перетворення із простого іменованого числа ми перетворимо у складне іменоване число. тисяча п'ятсот метрів – це в нас буде? Так, один кілометр і п'ятсот метрів. А як ви думаєте, яка речовина найпоширеніша на землі? Так, це вода. А чому люди віддавна селилися на берегах річок? Так, вони селилися на берегах річок через те, що е, можна було дістати досить легко воду, наприклад, для поливу рослин, для напування тварин. Спробуємо з вами попрацювати із зображенням двох планів місцевості. І спробуємо розв'язати, знайти шляхи розв'язання невеличких проблемних запитань. План місцевості один. На цьому плані, плані ми з вами бачимо річку, колодязь, поле та село. Проблемне запитання. Як найкраще селянам улаштувати поливання рослин на полі? Подумайте, як можна ви, знайти рішення цієї проблем, цього проблемного запитання. Так, ми можемо з річки провести зрошування до поля. Давайте розглянемо з вами план місцевості два. Прочитаємо проблемне запитання. Як найшвидше доправляти вантажі з міста А в місто Б? Якщо у нас ми бачимо тут річка іде. Так, можна побудувати один великий широкий міст, який не буде заважати потоку річці і з якого, через який ми будемо досить швидко доправляти вантажі з одного міста у друге місто. А як ви думаєте, які із цих двох способів здаються найбільш доцільними? Чому? Поясніть, будь ласка.
Добре, перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас десята. Попрацюємо з вами із невеличкою інформаційною довідкою та поглибимо знання про водойми. Річки та озера розподілені на суходолі нерівномірно. Тому для задоволення господарських потреб люди створюють канали, штучні водойми. Канал – це штучна річка, штучне русло, якою скеровують воду в потрібному напрямку, наприклад, для зрошування. Штучні водойми – це водойми, створені людиною. Ставок – невелика штучна водойма, водосховище – велика штучна водойма, створення для накопичення зберігання води. За розмірами водосховища схожі на великі озера або навіть моря. Їх створюють переважно на річках. Найбільше водосховище в Україні збудовано на річці Дніпро. Давайте з вами підсумуємо. Скажіть мені, будь ласка, що таке канал? Так, це штучна річка. Що, е, що таке взагалі штучні водойми? Так, це водойми, які в нас створила людина. Що таке ставок? Це невеличка штучна водойма, а яка в нас є велика штучна водойма, яку люди створюють? Це водосховище. Так, розгляньмо з вами малюнки. Ось ми можемо бачити на першому малюночку канал, це штучна ніби річка для зрошування. На другому малюночку ставок, невеличка штучна водойма. І на третьому малюнку у нас водосховище, це велика штучна водойма. В Україні найбільші водосховища побудовано на річці Дніпро. Поставте зараз відео на паузу, відтворіть навчальні одиниці з пам'яті, що таке канал, що таке ставок, водосховище та штучні водойми. Попрацюємо з вами із картою на сторіночці сорок першій. Відкрийте, будь ласка, сторіночку сорок першу. Це адміністративно-територіальна карта України. Отже, знайдіть на цій карті водосховища, які збудовані на річці Дніпро і розташовані на території Дніпропетровської області. Так, ми бачимо, це в нас Каховське водосховище. Ось ми можемо побачити ось тут. Каховське водосховище, трішки вище Дніпровське водосховище і Кам'янське водосховище. Ось тут ми можемо бачити. Підкресліть їхні назви.
Повертаємося з вами на десяту сторіночку. А тепер перевіримо, чи всі ми назвали водосховища, які розташовані на території Дніпропетровської області. Прочитаємо слова, поставимо букви в порядку зростання чисел і запишемо з вами назви водосховищ. Отже, в першому в нас зашифрована назва якого водосховища? Так, Кам'янське водосховище. Друга назва – Каховське водосховище, так. І третя назва, яка зашифрована – Дніпровське водосховище. Скажіть мені, будь ласка, а що таке водосховище? Що таке ставок? А що таке канал? Дуже добре, молодці.